Панове, всім привіт! Втретє протягом останніх чотирьох FUT Champions мені вдалося оформити 20-0. Це заслуговує ваших лайків. З моєю командою ви вже добре знайомі. Єдине, що варто відзначити, Рюдігер. Він досі не отримав ап. Можливо, хтось з вас знає, коли це може статись, напишіть в коментарях, бо я вже замахався чекати. Але і так зі своєю роботою він справляється, молодець. У цій FUT Champions було чимало матчів, які пройшли без шансів для суперників, тому до вашої уваги лише пара із тих, в яких була хоч якась інтрига. Ну а тоді нагороди. Чемпіонат світу у Катарі продовжується, 1/8 фіналу, і якщо в матчі Бразилії все зрозуміло, то от пара Японія-Хорватія — це справді цікаво. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Маркес Рюдігер. Холланд. Давно не бачились. О-оу. Уф, Алісон, дякую. Фу, L2 удар, небезпека. Ой, nice. Уху. Дуже стильна атака, Вальверде 1-0. Чисто. Та ну! Вау. Let's go. Ей, first touch GG. Жінога, що це за прийом? Мбаппе? Ой, nice. Ахаха! Боже, Кіліан, ти що, залишив свою голову в матчі з Польщею чи що? Такий навіс класний. Я в дуже доброму тонусі. Їдемо. GG. Вау, Терштеген! Який сейв, я в шоці. Часу є ще трошки. GG. Перший ранг є, питання тільки у двадцятці. Матч престижу, можна так його назвати для моєї команди. Чи заберу третю двадцятку у FUT Champions в останніх чотирьох? Яка тут команда? Карлос Альберто Ван Дейк. Морієнтес зібраний. Команда бойова. Хто збирав того Морієнтеса? Як він вам? Бо про Робі Кіна чув, що дуже вражає багатьох. Яя Туре чудово.
Оу. Ай-яй-яй-яй-яй, unlucky. Треба частіше, напевно, бити finesse шоти. В таких ситуаціях я щось в них не дуже вірю. Без трейтів в цій FIFA. Вже нуля особливо. Рюдігер гарно. Ай-яй-яй. Ой, nice. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я кайфанув, суперник теж, ви, можливо, теж. Не залітають ті голи, там завжди тепер грає гравець на ближній стійці. Ой-ой-ой, Салах, Вокер. Вокер з'їв, GG. От за це я люблю Кайла Вокера, бо Кансело, по-перше, по швидкості там вже буде нити, а по-друге, фізично він десь штовхнеться, впаде і все. Кайл Вокер таки не пробачає. І тоненький такий оп, і скину. Ах, то би було суперово ще одну таку комбінацію оформити, правда? Захисник врятував. Ай. Неймаріто! О, я думав, воно зараз якраз опуститься за комірець Куртуа, але ні. Дуже добре. І забагато. Стукаємо, стукаємо в двері Куртуа. В другому таймі багато, але. І дальня. Ой-ой-ой. А, гарно. Ні. Ей! Fuck off! Ей! Стільки моментів, стільки моментів я отримую таке. Ну, Мбапіто. До побачення. Ей! Ей! Я вже думав, що зараз буде той баг, де не дають пенальті за фол голкіпера. Бляха. Ну ясно. FUT Champions, let's go. Нарешті, Давід Жиноля.
Алісон Беккер, дякую. Ого, купа мала біля моїх воріт. Перший м'яч. І побігли, в воротах нікого нема. У воротах нікого нема, нікого нема у воротах. Кіліан Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе! Віддає пас! До побачення! Чергові 20-0 FIFA 23 в кишені. Цей ривок Кіліана Мбаппе запам'ятається асистом на Жиноля. Можна було 10 разів пробити, але я вирішив подарувати кілька секунд драматичного спринту від Кіліана. А от гарних нагород дякую, але навряд вийде. Хіба в паках Ultimate, тому що, на жаль, червоних інформів як таких нема. Так, у нас тут 3 піки 84+, 2 Ultimate паки, 3 паки 83+. А хто зна, може там щось і випаде. Гарненький special і 100 тисяч монет. Поїхали це все відкривати. Та візьму його, щоб не дублікат. Промо Віцель. Щось коштує чи треш? Краще взяти шостого Парехо. Нічого не коштує. Ну і тут треба, напевно, брати шостого, але якщо я зараз візьму, мені треба буде зразу його кудись скидувати, бо в мене ще один Марес є антрейдом. Немає, звичайно. Візьму Мертенс. Піки були до дупи. 83 плюс пішли. Погба. 4 83 картки, та ви що? Ось цей пак відкриємо до 12 рарних гравців. Теж щось не дуже веселе. Шкода, що на Кайл Уокер. Він же ж ніби не волкаутом 85-й. А от мене так коштує. Дайте special, єй. Але walkout, не special, але walkout, Модріч. Брозович. Навіть не Лука. Таке собі. Пішов ultimate pack. Терштеген. Непогано. 88 рейтинг, це є трошки монет. Дякуємо. Всередині можна 87-го? Дякую. А ще одного можна? Ні. Але я Хакімі. Хакімі це теж трохи монет може ще бути, якщо він ще зовсім не впав. 12 тисяч показує Футбін. Чудово. Робертсон і Терштеген це теж трохи кеш. Зараз глянемо, скільки Роббо. 17-18. Штеген 27. Ну, я думаю, є сенс трохи почекати, раптом ще десь рейтинг буде потрібний. Так, у нас там два паки, по-моєму, ще є, правда, правда. Ну, walkout, walkout, walkout. Оп. Єй.
Діяш. З точки зору рейтингу гарно. Гарніше могло би бути тільки з Кріштіану Роналду. Шкода, що не якийсь Неймар. Мбаппе, по ідеї, теж вже рарний міг би і впасти, бо вже в промо його нема. Ще 27 тисяч. Окей. Ну і останній пак. Чи буде ще один walkout? Ні, не буде, походу. В такому паці отримати Костіча — це Тадіча. Це сумно. Бонуччі, Тадіч. GG. Майже 400 тисяч монет в клубі, високий рейтинг, який щойно отримав FUT Champions, ще не продав. Чекаю, щоб, можливо, він набрав у ціні, проте не знаю, коли це може статися, може, якесь СБЧ цікаве випустять. Ну і наступна серйозна трансферна ціль для мого клубу, скоріш за все, це повернення Марвел Аль Овайрана. Він був справді крутим, хоча і Інформ Дембеле грає досить гарно, мені подобається. Ну а так, час від часу, можливо, буду брати якісь промокартки, щоб і самому потішитись, і вас розважити. На сьогодні все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково лайк, коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.